Дано вам від апостолів Господніх хранити Божу благодать, святиню віри берегти, сьогодні на вірний путь нас наставлять. Коханою любов'ю перевай відносин і благословінь для, для усіх нас просить.
Владыко, Аминь. Владыко, и слова. Препразднися оружие Твое, благодати всех Владыка, поминати Твой царство, истины ради, и хвалимся и правды. Яко да просветится свет Твой пред человеки, яко да видят добрая дела Твоя, и прославят Отца нашего, иже есть на небесех, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. И слава.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии,
тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, у день свята Вознесіння Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Вознесенському храмі у районі Деміївка міста Києва. Його блаженству співслужили вікарії Київської митрополії архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, а також духовенство храму та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя.
Прокимен, глас седьмый: вознесися на небеса, Боже, и по всей земли слава Твоя. Готово сердце мое, Боже, готово сердце мое, воспою и пою славе Твоей.
и сия после обетования Отца моего на вы. Вы же седите во граде Иерусалимском дондеже облечитеся силой свыше, и свет же их вон до Вифании, и воздвиг руцы свои, благослови их, и бысть всегда благословящий их, отступи от них, и возношавшийся на небо.
И тии поклонишася Ему, и возвратишася во Иерусалим с радостью великою.
Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, вибудовувати своє життя на священних божественних заповідях, на тих законах, які Господь подарував нам через Мойсея на горі Синайській, подарував нам сам, коли прийшов на землю вже воплощений Бог і своїми устами возвіщав людям ті священні заповіді, які ведуть людину до вічного життя і блаженства. Щоб ми все своє життя будували на цих законах, тоді ми будемо свідками про славу Христа у цьому світі і будемо достойними вічного блаженства і життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Церква Вознесіння Господнього на Деміївці освячена у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Тут у тисяча дев'ятсот сьомому році вінчалася з Климентом Квіткою Леся Українка. Нині при храмі діє молодіжний рух «Парасолька», який займається активною волонтерською діяльністю та, зокрема, надає допомогу жителям прифронтових міст та сіл. За літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію вихованця другого класу Київської духовної семінарії Ярослава Павлика. Наприкінці богослужіння був звершений чин славлення перед іконою Вознесіння Господнього. Після цього блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом та закликав на всіх Боже благословення.
Господь прийшов на землю, божественна любов преклонила небо до землі.
Любов стала людиною і вознеслася на небо, піднявши нашу людську природу і посадивши її одесную небесного Бога і Отця. Нехай, нехай кожен з нас постарається бути достойним тої великої тайни, яку Господь звершив, з тайни спасіння, і бути добрим проповідником божественної любові і для себе самого, і для всього світу, щоб наше життя так сіяло, як сонце, і щоб воно було благоприємне перед, перед божественними очами і спасительними, спасительним для кожного із нас. З праздником!
Настоятель храму протоїрей Павел Кирилов звернувся до його блаженства зі словом подяки.
Отці, матушки, брати і сестри. Так, сьогодні у нас велика радість. Я вітаю вас, владику Онуфрія, з цим прекрасним святом і з нашим престольним святом. І що особливо радісно, що, владика, ви, ну, це свято розділяєте разом з нами у нашому, у нашому храмі.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.